Добрий день, дорога церква, мене звуть Ольга Михайлівна. Я теж хочу вам розповісти моє свідоцтво. Одного разу я пішла, це було десь в началі липня, пішла в магазин, думаю, побула в магазині, вертаюся, думаю, стоїть кіоск, а там всі овочі, фрукти продають. Думаю, куплю я собі черешні собі. Та й стала, думаю, зараз буду купляти. Ви уявляєте, тільки заказую, дайте мені черешні там до продавщині. І тут, уявляєте, зривається вітер, і там цей зонт, що біля неї стояв, такий тяжеленний. І цей зонт падає мені посеред голови. Я прямо падаю, сльози на очах, ця жінка кричить: ой, Господі, людоньки, поможіть. А я сама молюся Богу, я цей зонт відкину, єле його, правда, зняла. А потім взяла, да кажу: Господи Боже, спаси мене. Стала та й масажирую собі голову, да й пішла. А цей вітер зонта її, такого тяжеленного, ну потягнув за собою цей вітер, і ящики, і все. І я, представляєте, прийшла додому, схватила в холодильнику, що в мене було в морозилці. Давай приложувати я той кусок м'яса. І думаю, так раза п'ять, навірно, приложувала. І ви уявляєте, і молилася Богу, ще нікому й не говорила. І потім десь через дві неділі мене голова перестала, слава Богу, але боль була ужасна, звісно. Я не можу вам навіть передати, яка, але не пішла ні до врача, нікуди. Я кажу, мій врач Ісус Христос, кажу, і я не умру, а буду жити і возвіщати діла Господні Твої, Боже. Так що за все віддаю славу Богу, за спасіння, за зцілення моє. І буквально недавно, тридцять першого числа, оце в нас, як було служіння, ви розумієте, за який за літній піст говорю, у цей день мій син Олександр, ви знаєте, служить на передовій. До них прилетіла оця ракета, впала на сарай. Там загорілося, все загорілося, і машина рядом, все. І рознесло осколками і двері, і вікна в хаті, все, їх порозкидало по різних кутках, коротше говоря, це таке було.
І що я хочу сказати, в мене син і там ще один получили осколкові поранення, і їх завезли в госпіталь. Вони там побули десь неділю, треба було ще полежати, але він каже, мій син, ні, виписуйте мене, я хочу додому поїхати, в мене скоро отпуск, ви що, не буду я тут більше лежати. Хватить, трохи підлатали, та й все, дякую вам. Ну, виписали його, він поїхав в свою часть там, підписав усі документи і приїхав додому в отпуск. Зараз він в отпуску, живий, здоровий, і за все слава Богу. І я дякую за ваші всі молитви і за молитви всіх мамочок, тому що наші воїни всі відчувають наші молитви і всі розповідають Саші кожного дня якісь чудеса, як Бог їх спасає, зцілює, виводить з отаких, в общем, тяжких ситуацій, тому що вони там на передовій буквально три кілометри від цього ворога. Так що ви уявляєте, що це там за ад настоящий. Але я говорю, ми молимося і будемо молитися, і дякую вам за молитви, і за все віддаю Богу, за зцілення, за спасіння, всю славу, честь і хвалу. І я віддаю всю теж, не тільки за моє спасіння, зцілення, я дякую моєго Бога, тому що в мене було недавно, буквально, сімдесят років. Так що я дякую Бога за всі прожиті мої роки, дякую Богу за все, за все йому велика слава, честь і хвала. І я хочу принести жертву благодаріння нашому Богу. Дякую.